Сьогодні торгова марка Club 4 Paws не просто завітала на щорічну підсумкову виставку. Ми сьогодні на справжньому дні народження кінологічної спілки України. Їм цьогоріч виповнюється аж 25 років. Тож ми вітаємо іменинників і вирушаємо на оглядини виставки. На міжнародній виставці собак «Київська Русь 2015» торгова марка Club 4 Paws підтримує собак іспанської породи Ка Де Бо. Їх на ринзі лише семеро, але всі вони неабиякі красені. Ка Де Бо родом з Іспанії. Ще у 13 столітті собаки, подібні до цього, супроводжували короля Якова у його завойовницьких походах. Так вони потрапили на Балеарські острови. Це, до речі, там, де Пальма де Майорка. А 5 століть по тому ці острови відійшли Великобританії. Тоді англійці привезли туди своїх бійцівських собак і схрестили їх з іспанськими. Ще через 100 років у моду увійшла корида, і тоді британцям, які залишились на островах, знадобився собака, який міг би битись із биками. Саме тому так і назвали його Ка Де Бо. Це означає бичачий собака.
Порода была специально выведена для корриды, для того, чтобы, когда бык щемит тореадора, на ринг выбегало 2-3 собаки, которые были достаточно сильными, достаточно маневренными, небольшими, чтобы увернуться от рогов быка, но при этом имели достаточно сильные челюсти, которые могли нанести или отбить удар и сдержать быка. То есть агрессия и, скажем так, защитные качества немножко разные вещи. Естественно, когда на кобеля агрессивно идет другой кобель, он ответит. Это рабочая порода, это молос.